Вітаю! У депутатській годині сьогодні народний депутат України Андрій Табалов. Андрій Олександровичу, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, коли ви у Києві, власне, у Верховній Раді працюєте, скажіть, будь ласка, де ви живете і чи ви претендуєте на квартиру у Києві депутатську?
Дякую, дуже цікаве запитання. Я живу у брата, коли я в Києві, бо моя родина і я живуть тут у Кіровограді, тому у мене немає потреби мати ще квартиру у Києві. Також виділено було готельний номер, яким користуються мої помічники. Ну а взагалі щодо квартири, то мені її не пропонували. А якщо б і запропонували, то я б від неї відмовився на користь багатодітної родини. Нехай би багатодітна родина пожила поряд з народними депутатами. Я думаю, що це було б цікаво.
Скажіть, будь ласка, як часто в Верховній Раді бувають пересічні громадяни і чи є у них така можливість?
Можливість така є, але, на жаль, пересічні громадяни можуть побувати у Верховній Раді нечасто. І це може бути тільки в рамках організованої екскурсії. Нещодавно до мене звернулася Людмила Шукрута, це голова громадської організації матерів дітей-інвалідів «Серце матері», з ініціативою організувати таку екскурсію. Ви знаєте, екскурсію ми організували, і що цікаво було, навіть шокуюче, що це була перша екскурсія дітей-інвалідів за 20 років незалежності України. До цього таких екскурсій просто не було. Ну і екскурсія просто показала шокуючі факти про те, що Верховна Рада не пристосована не те, що для роботи людей з особливими потребами, ну, в цьому випадку людей на візочках, а навіть для відвідування. Були вимушені люди навіть носити, і я в тому числі, носити цих діток по сходинках. Візки не пролазили у двері, тобто ці двері треба було розкривати. Тобто дуже-дуже багато проблем, тому з приводу цього всього я ініціюю звернення, я звернувся до Верховної Ради для того, щоб у кошторису були закладені кошти для того, щоб облаштувати пандус, для того, щоб все ж таки такі люди могли потрапляти до Верховної Ради, дивитися, як працюють депутати. А також я хочу звернутися до Верховної Ради, щоб її стіни були відкриті, і двері були відкриті для будь-яких відвідувачів, для того, щоб це було так, як у Європі. А там є така практика цивілізована, що будь-яка людина може потрапити до парламенту, подивитись, як він працює, походити сходинками, стежками, подивитись на депутатів в кінці кінців. Я думаю, що влада повинна бути відкритою і прозорою для населення.
Ви розказали про сюжет, власне, про свою екскурсію. Я пропоную переглянути сюжет про те, як проводили екскурсію у Верховній Раді.
Вперше в історії країни для дітей з обмеженими можливостями провели екскурсію Верховною Радою. Народний депутат України Андрій Табалов відгукнувся на прохання голови Кіровоградської обласної громадської організації матерів дітей-інвалідів «Серце матері» Людмили Шукрути.
Ми давно вже дружимо з Андрієм Олександровичем Табаловим і вже багато років співпрацюємо з ним, і ще до того, як він був народним депутатом. Екскурсія в Верховну Раду покаже проблеми доступності до державних органів влади для людей з обмеженими можливостями.
Окрім парламентських кулуарів, маленьким туристам показали й сесійну залу, дозволили посидіти у депутатських кріслах, понатискати кнопки і виступити за трибуною.
Мені дуже сподобалося, це дуже гарно. Я б дуже хотіла попасти сюди ще раз.
Рада не пристосована для пересування людей з особливими потребами. Сьогодні на екскурсії ми тут були і побачили, що діти повинні були долати більше ніж 100 сходинок. А ви розумієте, що діти на візочках, ну, цього просто не змогли б зробити без допомоги дорослих. Буду ініціювати, щоб в кошторисі Верховної Ради було передбачено кошти на облаштування пандусів.
На завершення екскурсовод побажав дітям повернутися у приміщення Верховної Ради у статусі народного депутата.
Андрій Олександрович, скажіть, будь ласка, чи складно було організувати цю екскурсію?
Ну, ви знаєте, досить складно, але не неможливо. Тому екскурсію ми організували. Найскладніше було, так як я і казав, пересувати дітей по Верховній Раді. Це були основні складнощі, але ми з ними впоралися. Ну і я думаю, що дітям це сподобалося. Після Верховної Ради вони змогли відвідати ботанічний сад. Дуже дякували. Я думаю, що якби я був на їхньому місці, то для мене це було б дуже цікаво. Просто, знаєте, така річ, яка запам'ятовується на все життя.
Міська влада Кіровоградська організувала таку собі транспортну реформу. Ви, власне, перевірили нововведення на собі. Я знову таки пропоную подивитися про цей сюжет.
З 1 червня поточного року, згідно рішення виконкому, у Кіровограді припинять роботу кілька міських маршрутів. Серед тих, що відмінять, і п'яте маршрутне таксі. Категорично проти таких нововведень жителі 101-го мікрорайону та села Бережинка.
Особенно Бережинка против. У нас полбережинки ездит на пятом маршруте, который останавливается возле танка. И вот я хотел бы, чтобы вот эти все наши депутаты, городской совет сходили туда и посмотрели, как там поездить.
Подивився, як там їздити, та перевірив особисто народний депутат України Андрій Табалов. Пояснює, до нього надійшли звернення від обурених кіровоградців, тому вирішив подивитися на ситуацію із середини.
Влада, на їх думку, не привела жодного аргумента стосовно закриття цих маршрутів. Для того, щоб все це з'ясувати, я вирішив особисто прийти, проїхатися п'ятіркою, п'ятим маршрутом, якраз у годину пік, коли люди повертаються додому з роботи, з шкіл, з дитячих садків. Ну і поцікавитися думкою особисто, а не, знаєте, там з З газет чи з телефонних дзвінків.
Парламентар сідає у маршрутку разом з усіма пасажирами, не погоджується із транспортною реформою і водії.
Я против этого. Пятый маршрут существует уже здесь как 20 лет практически. Все привыкли, мне кажется.
Я ж каждый день езжу на работу, езжу туда, в ту сторону, Катранку. Мне по-любому это маршрут очень выгодно. Или мне в 9 часов, допустим, еду на работу вечером, на третью смену, например. Мне только пятерка подходит, а туда же больше никакой маршрут не ходит.
Після отриманих відгуків Андрій Табалов обіцяє вплинути на ситуацію та зробити усе, щоб маршрут громадського транспорту задовольняв потреби та попит кіровоградців.
Я вважаю, що маршрут потрібний і буду розмовляти з депутатським корпусом міської ради, а також з міськвиконкомом для того, щоб зробити все, для того, щоб все ж таки маршрут або був такий же, як він є, або якась була розумна альтернатива, а найголовніше погоджена з людьми.
Сьогодні на сесії Кіровоградської міської ради Андрій Табалов закликав депутатів дослухатися до думки жителів Кіровограда, бо будь-яка реформа повинна бути законною та гуманною.
Андрію Олександровичу, скажіть, будь ласка, чи звертаються до вас сьогодні люди із проблемами, пов'язані з транспортом?
Так люди і звертались, так вони і звертаються. Ви знаєте, навіть на моєму сайті народного депутата ми зробили таке собі голосування з приводу транспортної реформи. Так от, на жаль, 88% людей, тих, які відвідали сайт, не згодні з транспортною реформою, і лише 11 її підтримують. 11% я маю на увазі. Це дуже прикро. Одним з останніх звернень було звернення з приводу маршрутки номер 10. Зверталися мешканці Миколаївки, Новомиколаївки, ось навіть у мене є таке звернення. Люди скаржились з приводу того, що маршрут був скорочений. Я звернувся до міської ради і, ви знаєте, рада відреагувала. Був замінений 10-й маршрут на 21-й, його зробили трошки довше, і на даний момент люди дзвонили і дякували. Тому є, бачите, і позитив. А взагалі, я вважаю, що це дуже соціально важливий захід такий, дуже важливий. Тому це потрібно моніторити, контролювати громадськістю. Я був на сесії міської ради, ми мали дискусію з приводу цього з депутатами, з міським головою. Я звернувся до міського голови і була зроблена така комісія з складу депутатів міської ради для того, щоб, по-перше, перевірити, як пройшов конкурс серед перевізників, і крім того, перевірити, наскільки ефективна була ця транспортна реформа. Я думаю, що результати будуть незабаром, я обов'язково повідомлю їх по телебаченню тут на нашій з вами передачі. І Якщо будуть такі кричущі моменти, то я думаю, ми будемо це виправляти у ручному режимі разом із міською владою.
Є інформація про те, що ви маєте намір збудувати третій поверх в одному із дитячих садочків Кіровограда. Скажіть, будь ласка, чи відповідає це дійсності?
Ну, ви знаєте, я не те, що маю намір добудувати, є така проблема про те, що насправді не вистачає місць у дитячих садочках для кіровоградців. З цією проблемою до мене звертаються багато людей. Зверталися і перед час передвиборчої кампанії, і досить звертаються. Я допомагаю іноді просто влаштувати дитину у дитячий садок, але, ви знаєте, це не системно. Це одноразова така допомога, вона не вирішує проблему глобально. Тому так, є така ініціатива в мене, згідно з якою можливо добудовувати третій поверх до дитячих садків, до типових дитячих садків. Така практика є у нашій країні, не тільки по дитячим садкам, а по інших закладах. Так от, на першому етапі я звернувся до міської влади з тим, щоб вони надали мені інформацію, в яких мікрорайонах ця проблема найгостріша. Так от, міська рада відповіла мені, саме міський голова, про те, що така проблема дуже гостра на Кущівці. Мені надали інформацію про навчальний заклад, про дитячий навчальний заклад. Там насправді і школярі вчаться, там і школа, а також дошкільнята, там є і дитячі групи. Так от, це дошкільний захід «Перлинка» на вулиці Преображенській. Мені надали інформацію про те, що цей заклад може бути, скажімо так, реконструйований для того, щоб був третій поверх, для того, щоб розмістити більше учнів, більше дітей. Я скажу так, що на третьому поверсі можна розміщувати не все. Наприклад, дошкільні групи неможливо, згідно нормами. Я скажу також те, що ніяка комісія приймальня не прийме, а також ніяка контролююча структура не прийме цей заклад, якщо там буде хоч малесеньке якесь порушення. А це дуже важливий соціальний заклад, там діти перебувають наші. Тому мені дали згоду на те, щоб розробити технічну документацію. Була створена комісія з міських депутатів, архітекторів, будівельників, з управління освіти, з працівників управління освіти і інших людей, які повинні все ж таки сказати, чи технічно можлива така реконструкція. От коли це буде зроблено, тоді можна буде вже якось визначатись, чи робити, чи не робити. Більше того, я вважаю дуже важливим запитати у людей, у мешканців мікрорайону, чи хочуть вони таку реконструкцію. Тому я буду наполягати на тому, щоб до робочої групи Було включено представників місцевої громади, було включено представників педагогічного колективу. Ми зберемося, порадимося і там вирішимо разом. Я думаю, що навіть не я буду вирішувати, а люди повинні вирішити, чи потрібна така реконструкція. Але я просто впевнений в тому, що проблему так чи інакше треба вирішувати. Проблема є, ми від неї нікуди не дінемось. Може, це будуть не треті поверхи, а щось інше, але в будь-якому випадку це потрібно вирішувати. І я ще хочу акцентувати увагу на тому, що обов'язково люди будуть запрошені на вирішення цієї проблеми.
У Кіровограді є ще два соціальні об'єкти, які будуть добудовані. У нас є матеріал, пропоную подивитися.
Майже 2 мільйони гривень додаткових коштів з держбюджету спрямують на ремонтні роботи в двох соціальних закладах Кіровограда. Така можливість виникла завдяки зверненню народного депутата Андрія Табалова до бюджетного комітету Верховної Ради.
Ці об'єкти соціальні, вони вирішують проблеми та потреби дітей та молоді міста Кіровограда. Моє завдання основне – це щоб 1 вересня діти могли піти в гуртки позашкільного закладу «Контакт», і діти-сироти могли мати нормальні умови і вже заселились от сюди, в соціальний гуртожиток.
Один з об'єктів – позашкільний заклад «Контакт» гімназії імені Тараса Шевченка. По завершенню ремонту тут запрацюють творчі гуртки і музейні кімнати.
Тут у нас буде методичний кабінет на другому поверсі, тут у нас буде музей розвитку гімназійної освіти і кабінет шевченкознавства. Взагалі у нас є на меті, поки є така можливість, створити таку школу естетичного розвитку дитини, доповнити гурточки саме напрямком естетичного виховання.
Планують завершити ремонт нового корпусу за рахунок коштів державного бюджету і в соціальному гуртожитку для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Відкриття корпусу дозволить додатково створити 20 місць для проживання молодих людей.
Саме головне, що діти-сироти будуть забезпечені все-таки житлом, хоч на певний час, на певний період, адже по положенню діти можуть до 23 років або на 3 роки проживати. І це прекрасно, що дітям буде створені такі належні умови проживання.
Андрій Олександрович, скажіть, будь ласка, наскільки реально, що 1 вересня вже діти підуть до садочка, а діти-сироти зможуть поселитися у гуртожитку?
Ну, я дуже сподіваюся, що воно так буде. Я дуже на це сподіваюся. Ще у квітні цього року я звернувся до Комітету бюджетного Верховної Ради і зміг переконати комітет, щоб він виділив ці потрібні кошти, а це 1 825 000 гривень, на добудову цих двох об'єктів. Це дошкільний заклад, позашкільний, я вибачаюсь, позашкільний заклад «Контакт», а також гуртожиток для дітей-сиріт.
27 травня, тобто через майже 2 місяці, було прийнято рішення і була постанова Кабінету міністрів про виділення цих коштів. Ну і я нещодавно написав листа до Державного казначейства для того, щоб ці кошти були профінансовані саме в липні. Тому що ви розумієте, вони повинні поступити в липні для того, щоб до вересня це було збудовано і діти змогли користуватись послугами як закладу «Контакт», так і діти-сироти могли проживати у гуртожитку, який дуже потрібний. Тому я зі свого боку прикладу максимум зусиль для того, щоб, по-перше, ці кошти були виділені, і, по-друге, буду контролювати виконання ремонтних робіт.
Нагадайте, будь ласка, де і як до вас можна звернутися? Про адресу та телефон своєї приймальної.
До мене можна звернутися за адресою Шевченко, 60, за телефоном 22 66 25. Я хочу сказати, що такі невеличкі факти. У червні цього року громадській приймальні вже виповнилось 100 днів. Тобто 100 днів ми працюємо. До нас звернулося майже 500 мешканців міста Кіровограда. Було отримано близько 200 письмових звернень. Звернення були як індивідуальні, так і колективні. Ну і що хочу сказати, що основне завдання народного депутата – це творити закони. Але, на жаль, на даний момент люди просто не знають, до кого звернутися по деяким дрібним питанням, які можуть закриватися на рівні ЖЕКів або органів місцевого самоврядування. Але, ви знаєте, різниця в тому, що ЖЕКи і місцеве самоврядування іноді просто футболять людей, ну а ми не можемо цього зробити. Ми кожного виборця повинні вислухати, надати йому відповідь, і більшості людей ми допомагаємо. Я хочу сказати також, що для допомоги в окрузі я використовую свою зарплатню депутатську, так от за травень, за квітень місяць з цих коштів були проведені ремонтні роботи у храмі Святого Володимира. Також була допомога семирічній дівчинці, яка пошкодила око в школі і терміново потрібна була операція. І багато інших речей, а також спортивні майданчики на Волкова, наприклад, там, де я жив, було збудовано, відкрито спортивний майданчик. Тобто от така робота робиться через громадську приймальню, дуже важлива для міста Кіровограда, я вважаю.
Буквально 2 хвилини до завершення ефіру. Наостанок дещо таке святкове запитання. Ось День Конституції відбувся в Україні. Ваше ставлення до цього свята?
Ну, моє ставлення, ну, це святе. Конституція для нашої країни, це наша незалежність, але багато людей це не усвідомлюють.
Особливо молодь. Тому разом з моєю командою, разом з помічниками ми запровадили такий освітньо-просвітницький проєкт «Батьки Конституції». Були вивішені білборди, там, де показані три людини, ключові для Конституції України. Перша людина – це Пилип Орлик, який створив, фактично написав Конституцію за 70 років до того, як вона була підписана у Сполучених Штатах Америки. А в Америці ця Конституція вважається найстарішою. У 1918 році Конституцію спробував ухвалити Михайло Грушевський, перший президент України, але це у нього, на жаль, не вийшло. І от у 1996 році все ж таки була схвалена на кінець Конституція, хоча, ви знаєте, іноді її норми не виконуються і не все там прописано, але все ж таки вона є і вона дуже важлива. Так от, цю людину звати Михайло Сирота, це був народний депутат тоді. Так от він майже півдоби простояв біля трибуни Верховної Ради, там, де зачитував депутатам буквально кожну статтю Конституції. Я вважаю, що наша молодь повинна знати цих людей, повинна поважати і повинна просто читати Конституцію, знати свої права. Це дуже важливо на даний момент.
У студії каналу «Кіровоград» про свою депутатську діяльність звітував народний депутат України Андрій Табалов. На все добре, залишайтеся на каналі «Кіровоград».